Вітаю вас, мене звати Олександра Дергоусова. Сьогодні ми говоримо про співзалежні стосунки та про те, як це впливає на наших дітей, коли ми виходимо із них. Ця рубрика проходить в рамках мого ком'юніті, коли люди можуть задавати мені питання та розбирати свої особисті ситуації. Опис і всю детальну інформацію про ком'юніті ви знайдете в описі під цим відео.
Ти в своїх відео казала, що ти, в принципі, буквально за хвилину розмови з жінкою можеш зрозуміти, що вона в співзалежних стосунках. І я пам'ятаю, що мене це тоді так торкнуло, бо я з початком ком'юніті говорила про свої стосунки і про чоловіка, а не про себе в стосунках.
Угу.
І мене так тоді, я прям прокинулася і почала туди дивитися. Як ще можна зрозуміти, окрім того, що я постійно говорю про партнера, а не про себе в стосунках, що я в співзалежних стосунках?
Угу. Ну, давай спочатку це поясню, бо глядачі, можливо, це відео не бачили, щоб їм було зрозуміло. По-перше, як можна зрозуміти, коли ти бачиш людину, що вона в співзалежних стосунках? Що таке співзалежність? Це треба просто розглянути саме слово, в ньому все закладено. Співзалежність. Що таке залежність? Коли я не уявляю свого життя без чогось. Тобто залежність від алкоголю, від наркотиків, від шопінгу, від людини. Тобто, якщо цієї людини не буде, я не зможу без цього жити. Звичайно, будь-яка людина, яка кохає іншу людину, вона звикає до неї, є якісь вже звички разом, гармонійна якась така, ну, такий баланс, да, там просто класне відчуття. Тобто будь-яка людина, яка кохає іншу людину, вона не може собі уявити, як я буду жити без цієї людини. Це нормально. Тому коли ми втрачаємо кохану людину, це нормально відчувати такий сум якийсь час, тобто на фізичному, на ментальному, на емоційному рівні перебудовується наша система, коли ми звикаємо, що цієї людини в нашому житті більше немає. Тому це нормально. Але залежна людина, вона взагалі, знаєш, там воно відчувається в різних аспектах. Я не можу прийняти рішення без цього. А де ця людина? А як то? А як сьо? Тобто, коли ти не маєш свого центру взагалі, розуміння, що я живу своє життя, інша людина живе своє життя, ми обрали один одного, нам разом чудово, і тому ми рухаємося разом. Оце здорові стосунки. Так? Але коли я постійно, а що ця людина про мене думає? А чи робить вона для мене це? А чи позвонив він мені? А чи ні? Ну, тобто, коли це здорові стосунки, люди дзвонять один одному, це для них норма, бо це якась турбота, Навіть якщо я запізнююсь, там, попередити свого партнера, що я запізнююсь, щоб він не нервував. Це відбувається через якусь свідомість, інклюзивне таке відчуття, що я не один, я живу з іншою людиною, тому я дуже органічно піклуюся про іншу людину. А от залежність – це коли, якщо я не позвоню, він образиться, піде від мене, йому буде, там, він вмре. Ну, якось от воно відчувається, тобто вже є така нездорова якби залежність. Ну і співзалежність – це в обидві боки, тобто обидві людини, вони якось притягнулися на травми один одного, і вони через ці травми стали співзалежними. Я залежу від тебе, ти залежиш від мене. І там же цей танок співзалежності відбувається по-різному. Хтось домінує, хтось жертва постійно скаржиться. Хтось це як італійська сім'я, де вони постійно сваряться, і вони змінюють ролі. То я агресор, тут жертва, то він жертва, він агресор, я жертва. І це постійно це емоційний цей накал. Іноді це буває там вже там дуже складно там, із наркотиками, з алкогольною залежністю, з іншими жінками, чоловіками. Вони постійно розходяться, сходяться. Ну, тобто, перша така, можливо сказати, ознака – це коли дуже емоційний накал. Тобто люди не живуть кожен своє наповнене життя, тобто є робота, діти, там якісь хобі, і тут є робота, діти, хобі, якісь загальні речі. Ні. Дуже багато в цих стосунках займає саме напруга. Тобто ці стосунки, вони побудовані на напрузі. Бо це постійно робить якось емоційно живим їх ці травми. Вона може відчувати, а я не потрібна, і постійно через це жаліти себе. А він, наприклад, там, ти від мене підеш, там, ти мені зрадиш, наприклад. Обидва бояться насправді лишитися самі по собі. Тобто в основі цих стосунків, ну, зазвичай якась травма, якась пов'язана навколо страху бути одній, недостатньо гарна, мене таку не люблять. І навіть іноді може один з партнерів відігравати роль, наприклад, навпаки, нарциса такого. Ну, це дуже поширене явище, коли нарцистичні стосунки. Ну, якщо є нарцис в стосунках, то це точно співзалежні, бо він інші будувати не вміє. Але нарцистична основа, йому потрібно постійно, щоб хтось йому говорив, який ти гарний або яка ти чудова. Тобто це багато вболівальників має бути, багато таких захоплень, компліментів, постійно флірт.
Це робить живим. Є такі жінки навіть, не тільки чоловіки, яким потрібно постійно лайки, нові чоловіки, о, я така сексапільна, їй потрібно постійно це відчувати. Звичайно, на поверхні це може здаватися, що вона дуже впевнена в собі, чи він собі дуже впевнений, і йому ніхто не потрібен, і він так буде себе поводити. Але насправді дуже глибоко це через те, що ця людина сама себе не любить, вона не розуміє, що вона класна людина, бо якби вона це розуміла, їй не потрібні ці підтвердження навколо. І все її життя перетворюється в те, що постійно шукати оце дофамін від того, ах, мною там, я подобаюсь.
Нову дозу.
Ось, да, нову дозу, да, тому це і порівнюють з залежністю. Я взагалі називаю співзалежні стосунки, ну, це наркотики. Я кажу, що виходити з них — це як виходити з наркотичної залежності один в один. І навіть статистика є, що 30% людей з співзалежних стосунків лише виходять остаточно. 70%, навіть якщо вони пішли, там, пару років вони жили не разом, або із цих стосунків пішли, але вони все одно повертаються до цих стосунків, бо там вони відчувають себе живими. Ці люди будуть говорити, що я жива з ним. Тобто я розумію, що він там мерзотник, що він там не може піклуватися про мене, що він постійно десь, але я жива. От оце відчуття життя от відчувається цією людиною лише в цьому. Так само і в наркотиках, так само 30% наркоманів не повертаються. Інші, навіть якщо вони рехаби пережили, вони потім все одно повертаються до наркотиків рано чи пізно, якщо якісь обставини відбуваються. Так само і в співзалежних стосунках. Тому я завжди говорю, коли я починаю працювати з людиною, яка в співзалежних стосунках, говорю, є дві новини. Перша новина вам не сподобається, друга дуже сподобається. Перша – це дуже складно виходити, бо це як наркотична залежність. Ви будете повертатися, ви будете себе переконувати 10 разів, 20 разів. От відразу це собі зрозумійте, що це буде як наркотична залежність. Ви будете йти, потім він буде приходити з квітами, з обручкою, ви будете так, ми почнемо жити, але потім ви будете постійно відчувати оце негативний стан знову, тобто спустошення, якесь зраду себе, ви якийсь час побудете в цьому, потім знову підете знову. Ну, тобто буде ця гра, вона буде постійно продовжуватись. А друга хороша новина, що коли ви справді з цього вийдете, якщо ви справді оберете такий свідомий шлях лікування цієї травми, тоді ви вже ніколи не повернетеся до співзалежних стосунків. І рівень вашого життя, він просто зростати буде просто дуже швидко, бо ви будете самі змінюватися, ви собі повернете себе, Ви будете дуже наповнені, ви будете дуже вилікувані, цілісні. І тоді, коли ви вже підете в стосунки, це вже будуть дорослі стосунки. До речі, я знаю дуже багато прикладів, коли жінки саме виходили з співзалежних стосунків, і наступні стосунки, які з'являлися, це вже були стосунки, в яких вони йшли не просто вже там дружиною, а це дуже щасливі саме сім'ї, де вона просто говорить, я навіть не уявляю, як я могла в цьому бути. Тобто зараз зі мною така людина, яка піклується, яка доросла, з якою можна говорити. Ось, тобто це зовсім інший рівень. Тому, повертаючись до твого питання, перше, це ми не, ну, тобто це дуже емоційна така прив'язка. Ми постійно хочемо, залежимо від цієї людини. Друге, ми, звичайно, як наслідок, ми про нього постійно говоримо. Тобто, коли людину, якщо слухати, там, 70%, а то й більше часу буде він. А що він думає? А я хочу, він такий добрий, я розумію, що його не любили в дитинстві, але я його вилікую. Тобто він, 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 а що він скаже, а що він? Тобто людина постійно намагається створити все для того, щоб ця людина була поряд з нею. А третє, вона говорить про те, що вона відчуває себе живою в цьому, то, що я вже говорила, тобто лише в цих стосунках я відчуваю себе живою. Це там ламано мене руйнує, там все. Конфліктів дуже багато, це четверте, це прям, це дуже очевидно, і дуже, коли ти чуєш ці конфлікти, ти розумієш, що вони взагалі неадекватні. Тобто це постійно якесь з'ясування стосунків, постійно якісь претензії. Не завжди це ревнощі, але іноді це на ревнощах побудовано. Іноді це просто на якихось умовах, створених, що людина постійно має бути на емоційному підйомі. Наприклад, нарциси, вони використовують, це навіть називається нарцистичний гачок. Тобто вони створюють, коли поряд з ними, це дуже класно, і потім він робить дистанцію. Тобто, наприклад, він приходить, зазвичай вони дуже класні в сексі, дуже класні. І жінка, вона відчуває себе живою, там класний секс, потім він зникає. В нього або нема настрою, або щось сталося, або щось. Я розумію, що ти з іншого боку, тобі важко, але якщо говорити з боку жінки, то чоловіки поводять себе так. Тобто нарциси, ми можемо про жінок, я можу і про жінок, і про чоловіків сказати. Тобто чоловіки, вони от створюють отакий гачок, або секс, або гроші. Тобто він її одарює, він про неї піклується, так, щоб створити їй відчуття, що коли він поряд, коли він з нею, їй добре. І вона, звичайно, це починає відчувати і підсаджується на це. А потім він робить дистанцію. Тобто він їде кудись, або в нього щось стається, він не бере трубку, або він не може сьогодні побачитися. І вона починає нервувати. І він їй дає це відчуття, що, бачиш, якщо я не поряд, Тобі буде погано. Це може бути не розмовляти, якийсь скандал чи щось таке. Потім він знову з'являється, знову він робить цю таку мрію на день, на вікенд, наприклад, знову таки або класний секс, або гроші. Вона знов така відчуває себе, він знов дистанцію. І потім вона вже звикає, тобто це нейронні зв'язки. З ним класно, без нього погано. І коли вона починає навіть задумуватися про те, що вона хоче піти, все, вона відчуває, що все, я помру, без цієї людини я не можу жити. Ось. І, до речі, це теж ознака співзалежних стосунків, коли люди дуже часто розходилися, сходилися, розходилися, сходилися. І, ну, буває у різних стосунках, там буває, наприклад, люди щось там, наприклад, в цей момент якась криза, вони її не подолали, вони розійшлися, там півроку не зустрічалися або рік, потім вони знову зустрілися і зрозуміли свідомо, що так, я без тебе жити не можу. Це одна справа. А от співзалежні, вони будуть постійно на тиждень, на місяць, на півроку. І оце, ну, півроку це ще треба витримати. Зазвичай це тиждень, 2 тижні, місяць, 3 місяці. І це постійні гойдалки. Оці гойдалки, оце точно співзалежні стосунки. Якщо жінка аб'юзер, там трошки інакше. Те, що я бачу частіше, це інша сторона. Вона така сама, як у чоловіків, бо чоловік же, коли він це робить, він же не тому, що він мерзотник, він справді це не розуміє. І він справді також страждає. Тобто він там може навіть плакати вдома, там, або йому там рветься серце, коли щось знову таке. Але його серце, воно закрите, закрите для любові справді. Тобто він не здатен відчувати, що відчуває інша людина. Нарциси, вони взагалі це не можуть робити, але якщо вони ще й з таким присмаком, я б сказала, такої егоцентричності, то вони взагалі не спроможні відчувати, що відчувають інші. От жінкам, якщо я зустрічала жінок, які в співзалежних стосунках займають роль аб'юзера, та, більше, то це жінки, вони зазвичай такі дуже впевнені в собі, вони красиві, вони вміють гарно одягатися, вони вміють висловити все, що вони бажають, ну, нам вважають за потрібне, дуже відкрито, вони не бояться говорити відверто все, що вони хочуть. Бо якщо навпаки жінка в такій позиції більш, ну, люби мене, ну, будь ласка, вона буде постійно боятися щось сказати, вона буде підлаштовуватися, добре, коханий, як ти скажеш. А тут просто навпаки, тобто жінка, вона постійно домінує, вона говорить, що вона хоче, як це має бути. А чоловік, він перетворюється на такий дуже мовчазливий, такий обслуговуючий, скажімо, такий формат, коли він дуже багато пробачає, він вважає, що ну, це моя тигриця, вона така добра, ну, там. Він буде постійно минати конфлікти, він буде постійно її виправдовувати перед іншими. Вона стає така левиця, вона все говорить, як є, як вона вважає, а він навколо неї починає круги наматувати. І з одного боку, це, знаєш, в нашому суспільстві це взагалі вважається, ну, це чудово, жінка королева, і чоловік має бути так. Але з часом він їй набридається, їй стає якось це нецікаво. Ось. І вона може якийсь час ще більше і більше його, да, там, підшпирювати, зроби це, зроби це. Да? І вона може цим пишатися, що він їй там і квіти дарує кожного дня, і подарунки дарує, і заради неї те робить, а потім їй це набридає. І тоді він перетворюється в цього тузіка, який тут піди, подай, і вже немає поваги. Звичайно, тоді починається такий перекос, бо вона хоче бачити біля себе чоловіка з потужною чоловічою енергією. В нього її вже немає, бо він вже її десь загубив, задавив і так далі.
Вона з'їла.
І вона починає від нього вимагати того, що він дати не може. Зазвичай, якщо чоловік, це ж так само лікується, якщо він це усвідомлює і він виходить із цієї залежності, це так само важко, так само важко. Але потім з великою вірогідністю, якщо він справді вилікується, а не піде знову до іншої самки, яка його візьме під крило, то він може відчувати себе таким дуже, ну, він поверне собі життя, він почне, знаєш, як це, наздоганяти все, що він втратив. Тобто іноді деякі чоловіки йдуть там, дуже багато стосунків починають. Дехто починає там працювати за собою, там, дуже там, приділяти увагу своїй зовнішності. Він приводить себе до ладу. І потім вже він починає таки цінувати себе, бо шлях із співзалежних стосунків – це справді самоцінність. Тобто, коли людина повертає собі цінність, що мені не потрібна інша людина, щоб відчувати, що я якась там крутезна чи ще щось. Це саме, ну, тобто мені достатньо себе. І дуже часто людина, коли виходить зі співзалежних стосунків, вона якийсь час взагалі не йде в стосунки, і їй починає подобатися оця незалежність, оця свобода, насолода собою. І я дуже часто чую від людей, коли вони говорять: Боже, це такий кайф, я там себе повертаю, Боже, я там можу насолоджуватися, Боже, я стільки всього там, ну, впустив, ну, там якось втратив часу чи щось, якихось можливостей. І вони починають наздоганяти це, надолужувати ці всі, да, прогалини, і тоді вони відчувають цей кайф.
Надолужувати, так.
І коли вони вже вилікувані, коли вони вже, я називаю, знаєш, так випрямили плечі, вони відчувають себе достойними, тоді вони вже йдуть у свідомі стосунки, і так само, як і жінки, так само і чоловік, він може знайти вже жінку, яка буде його шанувати, поважати, і це не буде просто «ой, ти мій Бог», і він буде відіграватися. Ні, він буде вже відчувати, ну, і повагу, тобто це вже буде взаємоповага. Ось. І жінки такі, вони, ну, частіше за все, теж такі дуже привабливі. Ось у мене була цікава розмова з дівчиною. Я просто дуже багато досліджувала співзалежні стосунки. По-перше, я їх сама проходила в своєму житті. І, по-друге, дуже багато людей до мене приїжджало на ретрити, на курси приходили. Ну, тобто я це дійсно досліджувала, бачила дуже багато. Якщо вам це корисно, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.